В продажу машинка це X F п'ятсот десять, Євро п'ята машина, АТЕшний мотор, автомат, тринадцятий рік, вісімсот тисяч пробігу. Дивимось його ближче. Стан машини просто бомбовий. Все в захисті. Сепаратор. Задня гума. Все красивеньке. Машина кайфова дуже. Мотор сухий весь, ніяких питань по технічці нема. Ну і зовнішній вигляд дуже крутий. Салон. Дивимось салон. Висока кабіна, дві спалки, кайфовий руль зроблений, холодильничок. По стану машини нічого сказати, окрім кайф, неможливо. Ось така пуля у нас на майданчику продається.